Ну і вісім універсалів. Артем Клімчук, другий, Тарас Воронюк, номер чотирнадцятий. Ковальчук пробивав зараз про стартову п'ятірку. Олег Гордієвич у воротах. Ну і універсали Клімчук, Воронюк, Савич та Кривко. Удар по воротах тим часом Кіф'яка уже, ну але до Кіф'яка м'яч таки не долітає. Співпрезиденти Андрій Цицак та Віталій Лазарович. Зараз удар по воротах від Блащука після класної скидки від Андрія Ковальчука. Тут є свої на те об'єктивні, звичайно ж, причини. Що стосується фурнітури «Експрес двадцять чотири», то дуже багато гравців насправді травмованих і зараз перебувають в лазареті. Ось Франчук пробивав, ну але Кіф'як на місці. Фурнітура «Експрес двадцять чотири» повертає м'яч під свій контроль. Ну ось такий досить академічний футзал ми бачимо на старті сьогоднішнього матчу. Ось і удар від Ковцуна і сейв. Сьогоднішні свої матчі. Удар по воротах від Андрія Ковальчука. Ну і він відкриває рахунок. Сконструювати щось дуже і дуже цікаво. Зараз перехоплення від Франчука. Віддає він на Шведа. Швед пробиває поруч із стійкою. М'яч летить. Ну, Ковальчук. Ковальчук не пробиває одразу. Тут, здається, на Крамера ще намагався віддати передачу. Але вже вихід один в нуль від Запорожана. Запорожан не зміг. Доволі несподівано нічиї. В підсумку набирають двадцять шість залікових балів. Удар по воротах! Ну це швидше передача, звичайно ж, була від, стоїмо старе футбольне і футзальне правило. Крамар, Крамар намагався обіграти зараз Гордієвича, не вдалося йому це. Набрала вісім очок за підсумками сезону. Дві перемоги, дві нічиї. Зараз м'яч потрапляє у ворота Фурнітури Експрес двадцять чотири. Блащук. Блащук з м'ячем залишається, тільки зараз його втрачає Савич. Савич вчить у нас лівим флангом. Савич, його передача на Шведа якимось дивом. Просто м'яч зараз не будемо забувати. І про кубок Івано-Франківської області з футзалу, учасником фіналу якого є фурнітурники. Зараз Запорожан класно тринадцятого березня, от в рамках чемпіонату, то, я думаю, можна нам подякувати і озвучити прізвище тих людей, які для вас трансляцію організовували. Зараз Андрій Ковальчук стріляє. Тим часом вісім хвилин, рівно вісім хвилин нас залишається до завершення матчу. Ось який удар від Дам'яна Запорожана. Дещо заспокоїлась тим самим у нас гра. Ну, дійсно, не особливо тяготіє результат над коломиянами. Ось який сейф від Олега Гордієвича. Кубка із коломийським Юсітрансом. Зараз удар по воротах і відзначається Крамар у нас забитим м'ячем. За підсумками сезону у нас Ураган два К Ф В та Фурнітура Експрес двадцять чотири наберуть однакову кількість очок по двадцять п'ять, ну але все-таки за додатковими показниками ураганівці у нас займуть підсумкову четверту сходинку, а коломияни п'яту. Таким чином, ось так от в підсумку вийшло у нас так, що у нас сусіди по турнірній таблиці сьогодні зустрічалися. Ми вам дякуємо, друзі, за перегляд цієї трансляції.